Привіт!
Привіт!
Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. І сьогодні ми з вами будемо малювати
Котиків.
на День Святого Валентина. Ну що, почнемо?
Да.
Для початку намалюємо наших котиків. Дивись, ось одна голова. Малюємо один овал. Один овал. І поруч другий овал. Ось так. Це буде два котики.
Кошка.
Так, молодець, як в тебе гарно вийшло. Дивись, намалюємо їх симпатичні мордочки і вушка, так? Ось тут малюємо маленький такий трикутний носик і мордочку. І гарні очки. Ось так одне око і друге око.
Вот это будет язычком у меня.
Дивись, ось так. Це в мене буде дівчинка, в неї будуть віки.
У мене.
Дивись, який милий котик вийшов, так? І вушка. Одне вушко і друге вушко. Ось так. Дивись, ось так вушка намалюємо, ось так. Ти дивись, як я малюю, щоб намалювати теж дуже гарно. Бачиш, який милий маленький котик виходить. Це один котик. Тепер візьмемо ось так шарфик. Ось сюди і сюди.
У всех.
Він отак зав'язаний з другим котиком шарфиком. Ось так. І з'єднаємо, так? Ось це в нас шарфик такий. Тепер домалюємо другого котика, щоб дивись. Ось він трошки вищий, бо це хлопчик, так?
Да.
Трішечки вище зробимо, так? Ось тут дивись, щоб не прикривалось, я отут малюю спочатку оченятка. Ось так одне оченятко. І друге оченятко, так? І ось тут носик. І язичок такий. І закінчуємо нашого котика. Вушка йому додаємо, так? Хлопчик і дівчинка.
Все, як в тебе гарно вийшло, ти взагалі молодець.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малювання. Тепер домалюємо їх тіла. А, вусики. Оп, один, два, один, два. Тепер домалюємо їх тіла.
Ой, ой.
Ось тут роз'єднуємо їх. Вони ось тут йдуть так поруч. Ось тут дівчинка, тут хлопчик. І отут їх хвостики. Один хвостик і другий хвостик. Це дівчинки хвостик іде. І це хлопчика хвостик іде. Ось так. І там просто намалюємо лінію, що в них там є лапки. За хвостиком сховали вони свої лапки, так? А ще треба тут вузлик додати. Дивись. Вузлик, і з нього стирчить шарф, так? Ось тут так одна частина шарфа і друга. Ось так, так? Дивись, як круто. О, в тебе з сердечками? Так? Молодець. І можна ще додати декілька маленьких сердечок поруч. Ось так. Якщо вам подобаються наші уроки малювання, підтримайте нас на BuyMeACoffee. Посилання закріплене в першому коментарі. Ну що, закінчила?
Так.
Тоді візьмемо чорний фломастер і наведемо наш малюнок. Дивись, просто наводимо.
Коли закінчили наводити наш малюнок, візьмемо ластик і витримо все зайве.
В тебе мало сердечко. На-на-на.
Друзі, за вашими проханнями ми зробили наш телеграм-канал. Посилання в описі. Коли витерли все зайве, візьмемо фломастери і розмалюємо наш малюнок. Свято закоханих – тепле романтичне свято. Проте подарунки та традиції його святкування у різних країнах різняться. Наприклад, у Франції найкращим подарунком у цей день вважають ювелірні прикраси, а в Данії – засушені білі квіти. В Італії свято називається солодким днем, тому італійці дарують один одному солодощі та торти. У Голландії в цей день жінка може зробити пропозицію чоловікові, якого вона вподобала. Друже, якщо в тебе не вийшло з першого разу, то передивись це відео ще раз і у тебе обов'язково вийде.
Ну що, мамо, покажемо, як в нас вийшло.
Давай!
<laughs>